Милі українці, я хочу вам нагадати, що Бог обіцяв, що Бог Україну підніме і що все буде добре. Але я вам дуже співчуваю, я знаю, що вам зараз дуже важко і ну, це все поки не скінчується. Що я хочу сказати, що треба вірити Богу, але треба ще поняти, що Бог хоче сказати. Коли я чула, що ці всі пророцтва, що Бог підніме Україну, то там було таке, що Бог перше очистить Україну. А як очищення проходить? Через золото, через горнило унічиження проходить, да? Воно очищається. І Україні подібне щось приходиться пройти. Тому я хочу, щоб нагадати, що тримайте очі на Бога, особливо хто вірив в Бога, налаштуйтесь на Бога, що хоче Бог. Бог хоче щось Україні сказати, для України щось зробити. І через цю війну Бог щось хоче Україні сказати. І не можна себе просто жертвою вважати, треба піднятися над цим і зрозуміти, от що Бог цією ситуацією мені говорить. Я знаю, що все буде добре в Україні, але це залежить від народу також. Чи народ підніметься вище на рівень, вище себе, чи народ пойме щось ці уроки цієї війни. Особливо мої слова до християн, до людей, хто вірять в Бога, духовні люди, ми повинні піднятися над цим всім і не оставатись просто обіженими, як Христос вчив, молитись за обідчиків. Ну, ви це самі все знаєте, так що <laughs> нагадувати не буду вам. Але хочу нагадати українцям, що все буде добре. Тримайтесь і довіряйте Богу, і налаштуйтесь, вирівняйтесь на Бога, що Бог хоче від вас в ці часи. Тому хай вас Бог благословить, укріпить і утішить, і підтримає, і захистить. І я молюсь за вас всіх.